Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом, вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців.
Ми, українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружно. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаємо.
Бажаю українцям вільно жити, між собою всім дружити, ЗСУ допомагати, у перемогу віру мати. З Днем Соборності!
У якій живеш країні?
Незалежній Україні.
Який герб в твоїй державі?
Тризуб золотий у славі.
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина.
Як здобута її воля?
В боях лютих, серед поля.
Хто боровся за Вкраїну?
Весь народ в важку годину.
Чи ти любиш Україну?
Люблю її до загину.
У що віриш?
Бога і велич України.
З Днем Соборності України!
Боже, її дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.